Обережно, цей канал може викликати залежність. Приємного перегляду. Згадайте, як ви приходите з школи, вмикаєте телевізор, а там Коля Тищенко народжує.
Хорошо, глубже, глубже дышим, глубокое дыхание. Глубокое дыхание. Тужимся.
Джигурда проявляє свій патріотизм,
Я напомню, что я при всем при этом остаюсь гражданином Украины.
а хтось просто хапає.
Я хапанула очень, очень сильно хапанула.
Коротше, там усі ті крінжові шоу, які до сьогодні ви намагалися забути.
Я вам трошки напам'ятаю.
Прагнучи втримати аудиторію, українські телеканали створювали найрізноманітніші продукти, і далеко не всі експерименти були вдалими. Публіка потребувала хліба та видовищ, от тільки коли хліба не вистачало, починався перебір у видовищах.
Бардак, дурдом, мракобесие і непрофесіоналізм.
Сьогодні ми поговоримо про ті українські телепередачі, які допомагали вам або розважитись, або здеградувати. Усім привіт, друзі! Ви на каналі Vaibi, і традиційно перед тим, як почати, я закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. Також я хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, завдяки яким, в принципі, він і існує. Якщо ви хочете до них доєднатися, то всі посилання будуть у описі під цим відео. А ще я попрошу вас додивитись це відео до кінця, адже це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно. Ну, досить балакати, починаємо. Першим пропоную вам обговорити шоу, де Коля Тищенко міг легально облапати дівчину, і це б не вважалось харасментом. Зірки під гіпнозом. Концепція шоу – це такий собі експеримент, де зірки падають в гіпноз, ну а точніше вдають, що падають в гіпноз відомого російського гіпнотизера Володимира Єфімова. І начебто роблять все, що він їм накаже.
Вряд ли получится нормальное шоу.
Потужність гіпнотизера була настільки потужною, що він навіть міг контролювати ступінь цього гіпнозу. Наприклад, тут зірки прямо падають під час гіпнозу, а на наступному кадрі уже просто опускають голову. Запрошували туди або зірок, яким потрібно було нагадати про себе, або зірок, про яких вже давно забули.
Сергій Пастух!
Хто це, блядь?
І ви не повірите, але Тищенко приходив на це шоу двічі лише за перший сезон. Оскільки запрошені гості не завжди були професійними акторами, то вони й не завжди стримували сміх від тої крінжі, яку їм доводилося робити. Коротше, виглядало все дуже реалістично.
По телевизору ведь только правду показывают.
У сценках, які знімались на вулиці, вони навіть не намагалися зробити вигляд, що все це знімається на приховані камери. Ні, ви що, картинка за всіма канонами телебачення. Складалось враження, що глядачів тримають за дурнів, які мають сміятись над іншими дурнями.
3, 2, 1, 0, спать!
Это существует, я в шоке.
Але це не єдиний такий експеримент на нашому телебаченні. Ще раніше, у 2010 році, 1+1 випустив схоже шоу «Що ти робив минулої п'ятниці?».
Знайомтеся, Сергій. Прокинувшись, він не згадає, що під гіпнозом брав участь у зйомках шоу.
З назви шоу зрозуміло, що учасники намагалися вгадати, що ж вони робили минулої п'ятниці, коли були під гіпнозом. Ведучим був Павло Воля, який навіть намагався говорити українською.
Вітаю вас, шановне панство!
Але виходило так собі.
Що ти робив минулої п'ятницю? Що ти робив минулої п'ятниці? Що ти робив минулої п'ятницю?
Включно до останнього 12-го випуску йому так і не вдалося це вимовити.
Що ти робив?
Що? Що?
Що? Що надо
Нет, не мягко. Що?
Що? П'ятниці?
На відміну від попереднього шоу, в ролі піддослідних тут виступали звичайні люди, а чари навіювання застосовував професійний гіпнолог Дмитрій Думбровський. Цей чоловік і досі займається цією цілющою практикою. На його сайті вказано: психотерапія, гіпноз, психоделічна терапія.
Псилоцибин, ЛСД, МДМА – это ключ к успешному психоделическому опыту.
Ну просто маестро гіпнозу.
Світ гіпнозу. Гіпнозу. О, світ гіпнозу.
І тут я навіть не буду заперечувати доказовість гіпнозу, адже в цьому треба розбиратись, і це може зайняти ціле відео. Так, певне навіювання шляхом так званого гіпнозу може існувати, але на повному серйозі на центральних каналах показували, що якийсь мужик силою думки може змусити вас прилипнути до підлоги, помінятись тілами з іншою людиною, повірити, що ви Гаррі Поттер, та й в принципі робити все, що він захоче. Ну це як мінімум дивно і не дуже реалістично. І головне, що одним клацанням пальців він змусить вас все це забути. Звісно, глядачі виявились не такими дурнями, як очікував 1+1, і ставили це шоу під сумнів. Тому для того, щоб підтвердити всю цю маячню, глядачам навіть показали короткий фільм, де учасника зводили на детектор брехні, де неочікувано виявилось, що це все не постанова, а чиста правда.
Безспорно, нема претензій ніяких ні до фахівця, ні до людини. Він повірив.
А іншого учасника навіть зводили в лікарню, де простим гіпнозом підвищили йому рівень цукру у крові.
И врачи чесали вот так затылок и говорили: надо же, как это так получается.
Ну як тут не повірити? І уявіть собі, що серед всіх існуючих професій світу ви вибираєте стати гіпнологом. Для того, щоб цього не сталося, потрібно розвивати критичне мислення і здатність аналізувати інформацію, навіть якщо це стосується таких кринжових шоу. Кількість інформації, яку ми споживаємо, з кожним роком лише зростає. Саме тому фахівці, які вміють аналізувати та структурувати дані, користуються неабияким попитом у сучасному світі. Тому сьогодні я пропоную вам пройти абсолютно безкоштовний чотириденний інтенсив від GOIT, де ви зможете познайомитись з професією дата-аналітика. Вона увійшла у топ-10 високооплачуваних спеціальностей майбутнього і за прогнозами буде актуальною як мінімум найближчі 10 років. На інтенсиві ви зможете дізнатись, що це за професія, попрактикуватись, отримати фідбек від наставника і зрозуміти, чи підходить ця професія особисто вам. Ще раз повторю, що все це абсолютно безкоштовно. Більше того, якщо ви зробите лише першу домашку, у подарунок ви вже отримаєте гайд по роботі зі штучним інтелектом. Тому що вам втрачати? Якщо ви давно мріяли спробувати себе у новій сфері або змінити професію, то реєструйтесь за посиланням у описі під цим відео.
Що ж, продовжуючи тему з гіпнозом, думаю, логічно тут було б згадати про таке шоу, як «Битва екстрасенсів» і його спін-офф «Слідство ведуть екстрасенси». Шоу, де відьми, маги та кровні шамани в третьому поколінні змагаються за звання найкращого і ведуть різноманітні розслідування краще за будь-якого детектива. Але я б не хотів довго зупинятись саме на цій передачі, бо, здається, вона потребує окремого повноцінного огляду. Головною фішкою цієї передачі є та кількість мемів, яку подарували нам учасники шоу.
Що відбувається з Феклою? Чому вона впала? Виходять ворожки з Миколаєва і одразу шокують нас дивними заявами.
Мы не шлюхи.
А головною метою є просування різного роду шарлатанів в медійному полі для того, щоб в подальшому вони могли маніпулювати настроями у суспільстві,
Це діло тижнів, максимум ще 3 тижні. І Путіна зупинять його же ж люди. Максимум 3 тижні.
просувати різних політичних лідерів
Зеленський взагалі красава. Бачиш, він в Бахмут поїхав. Основних причин якихось на те, щоб його травити, нема. І нам його дали не просто так. Кращого лідера, кращу людину зараз, на даний момент, яка керує державою, нам просто не знайти.
і, звісно, могли заробляти шалені кошти, наживаючись на горі наївних людей.
Ко мне приходят люди, обращаются за помощью. Я даже за это беру деньги. То есть я не просто, я даже за это беру деньги.
Алчность.
Навіть колишні редактори цієї передачі уже розповідають про те, що все це брехня і постанова.
Шок. Шок конкретний.
Але чомусь їх досі тягнуть в наш інфопростір, а телемарафон став основним майданчиком для прогнозів та передбачень.
Відомий астролог Влад Росс вразив своїм прогнозом на 2025 рік. Він зазначив, що рік зеленої дерев'яної змії стане переможним для України і є надзвичайно велика ймовірність того, що Путін не доживе до кінця цього року.
Окреме відео про передбачення екстрасенсів на рахунок війни ви можете знайти на моєму каналі і подивитись. Але якщо вам було б цікаво глянути окреме відео саме про битву екстрасенсів від мене, то дайте знати про це в коментарях. Цікаво, що в 2019 році 1+1 зробив невеликий документальний фільм про викриття найвідоміших екстрасенсів, і не повірите, жоден з них не впорався навіть з найлегшими завданнями. І жоден не зміг довести свої екстрасенсорні здібності. І ви подумаєте, що плюси великі молодці. Але не пройшло і року, як цей самий 1+1 випускає своє подібне шоу «Щоденник медіума».
Я мама, дружина, я бачу мертвих, я медіум.
Ну то ж були екстрасенси, а це медіум, це ж кардинально різні речі. У цьому шоу нам показують медіума Анастасію, прізвище якої тримають в цілковитій таємниці. Все шоу зводиться до того, що медіуму дуже важко жити, адже вона має жертвувати своїм часом із рідними задля термінового приборкання якихось духів та привидів.
Але завдяки своїй роботі я зрозуміла головне: є якісь відхилення у психіці.
У кожного клієнта Анастасії є певна містична історія. Духи померлих людей то намагаються їх про щось попередити, то просять про допомогу або просто лякають.
Людей лякає те, що я говорю з мертвими.
За гроші.
Участь у цьому проєкті брали як звичайні люди, яких Анастасія нібито зустріла випадково, так і зірки, яких теж переслідували загадки потойбіччя. Однак буквально протягом однієї розмови потужному медіуму вдається з'ясувати причини, з яких дух не міг знайти спокою, і в підсумку всі йдуть задоволені, що живі, що мертві. Але не подумайте, що це якийсь черговий розводняк.
Це не те, що ви подумали. Не гроші головне.
Спочатку клієнти, як і ви, налаштовані дуже скептично і не вірять в існування потойбічних сил.
Я до всього цього містично, так сказати, відношусь скептично.
Я тоді була у відчаї.
Але як тільки медіум озвучує декілька фактів з їхньої біографії, які, до речі, вони самі ж надіслали плюсам разом з заявками на участь у шоу, робить декілька загадкових змахів руками, і вуаля, духи вже існують у їхній свідомості.
Люди, в котрих є дар, все ж таки існують.
Інших пояснень не було.
Крім того, глядачам постійно нагадують: всі герої програми реальні, історії справжні.
Я не жартувала.
Навіть я уже повірив. Але якщо ця передача виглядає ще доволі безневинною, то наступний претендент у нашому крінжовому топі формував у людей магічне мислення задовго до всіх цих передач. Паралельний світ з Валерієм Сараулою. В дитинстві я дивився цю передачу, і більшість випусків вганяли мене в абсолютний страх. А саме страх того, що я якось неправильно живу. Дивлячись це шоу, ви могли дізнатися, що якісь сутності керують вашим життям.
Сутності з інших світів, які змушують нас жити за своїми, а не нашими бажаннями.
Що з дзеркала до вас може вилізти якийсь бабайка.
Дзеркала не просто фотографують дійсність, вони вікна у паралельні світи.
І, звісно, саме ця програма заклала основи моєї фінансової грамотності.
Виноград. Це для любителів комфорту та розкішного життя. Допомагає зробити бажане дійсністю.
Для того, чтобы жить в роскоши, то необходимо иметь виноград дома.
А ще, на щастя, тут безкоштовно роздавали цінну інформацію.
Дізнайтеся 5 способів відрізнити справжнього чаклуна від шарлатана.
Таємний світовий уряд, теорії змови та магічне мислення. Все це було ключовим елементом цієї програми.
Маг Костянтин Фельдман переконує нас, таємний уряд – це не що інше, як група могутніх чаклунів.
Они пытаются зомбировать основную массу людей человечества. Они даже проводят некоторые жертвоприношения.
Іноді це дійсно були дуже містичні історії, які потребували негайного вирішення.
Я думала, що це будуть серйозні стосунки. І коли у нас почалися статеві відносини, він мене кинув.
Зазвичай брали історію якогось міського божевільного і подавали це за чисту монету, засновану на реальних подіях.
Сергій якимось винятковим чином отримує інформацію від посланців з космосу, які з його допомогою намагаються врятувати світ.
Головна мета передачі була не спростувати всю цю маячню, а навпаки надати їй вигляд наукових фактів. Тому, звісно, щоб підтвердити всі ці вигадки, на шоу запрошували таких ж вигаданих експертів: магів, чаклунів, екстрасенсів, біоенергетиків, парапсихологів та інших спеціалістів з різних псевдонаук. І хоч на той час справжня наука уже пояснила більшість загадок, які обговорювались в передачі, це абсолютно нікого не цікавило, бо парадоксальні анонси та заголовки створювали чудові рейтинги. Друзі, вже під час монтажу помітив, що біоенергетик Анастасія і медіум Анастасія з попереднього шоу – це одна і та ж сама людина. Просто така цікава інформація для вас. Але давайте повернемось з паралельного світу у наш, людський. На хайпі фабрик зірок з'явилось неформальне дітище нового каналу «Україна сльозам не вірить». Так, назва шоу – це алюзія на радянський фільм «Москва сльозам не вірить», що уже попахує якоюсь крінжою. Тоді нам обіцяли грандіозне шоу, але чомусь фанати братів Борисенко так його і не оцінили. По ідеї, метою шоу було знайти талановитих акторів, які одночасно вміли б гарно співати і танцювати. А от в результаті вийшла каша, де одні співають, інші танцюють, а треті знімають якісь короткі сценки з кіно.
Совсем запутано.
І як оцінювати все це дійство було якось незрозуміло. До речі, оцінювали все це радянська Мері Поппінс, Ані Лорак і Євген з прізвищем, яке я не збираюсь вимовляти.
Папунаишвили!
Як ви розумієте, всі вони зараз в Росії. Довести, що Україна сльозам таки не вірить, намагались ведучі шоу Маша Єфросініна, Олександр Педан і Сергій Притула.
Каждый раз в воскресенье, ожидая момента того, что я вот-вот покину это шоу навсегда.
А серед учасників були абсолютно різні люди. Алдошин Павло, який зараз стоїть на захисті нашої країни, Катя Сільченко, яка шукала себе,
Я теж проходила кастинг.
О, Боже.
Да. І мені сказали там: "Раміна, ви така красива, але ви така неталановита".
і Олександра Єгорова, яка потрапила у шоу точно не через те, що вона дочка Сніжани Єгорової.
Вот как Бритни Спирс, остальные вот такое. Вот я попала сюда.
Учасники мали змагатись за головні ролі у майбутньому мюзиклі Кості Меладзе, а називатись він мав «В джазі тільки дівчата 2». І якщо вам таки вдалося переглянути цей шедевр кінематографії, то ви, певно, унікальна людина. Бо в результаті його таки не зняли, а переможець отримав Мазду і суші. Через незрозумілі правила і дуже низькі рейтинги шоу закрили навіть раніше запланованого часу. І зробили це теж у дуже цікавий спосіб. Спочатку кожного ефіру виганяли по одному учаснику, а в останніх двох вигнали одразу 8. Що ж, новий канал зрозумів, що складні правила не дають жодних рейтингів, а тому з'являється не менш крінжове, але менш інтелектуальне шоу «Співай, якщо зможеш». На відміну від попередньої програми, тут можна було взагалі не думати. Шоу вийшло у 2011 році і знову глядачі побачили Єфросініну і Притулу.
Співай, якщо
У передачі брали участь дві зіркові команди. Кожен учасник проходив якесь випробування, під час якого він або вона мали б співати. І чим огидніше було дивитись на це випробування, тим краще було для рейтингів каналу.
Это был дурдом, друзья мои!
В результаті якась команда могла потенційно виграти 40 тисяч гривень. І якщо у вас логічно постає питання «щоб що?», то відповідь буде, щоб просто розважитись. І якщо перший сезон взагалі був якимось незрозумілим, бо зірки забирали ці гроші собі, то у другому вже додали якусь соціальну місію. Починаючи з другого сезону, де змінили і ведучих, і суддів, у кожну команду додали одного учасника з народу. В нього була якась певна мрія, на яку він хотів витратити виграні кошти. Хтось хотів оплатити навчання на магістратурі, хтось зробити лазерну корекцію зору, а хтось просто подарувати своїй жінці мільйон троянд. Загалом це почало набувати хоч якогось сенсу. Взагалі слово «співай» у передачі здається трохи зайвим, бо той самий спів розчути іноді було дуже важко.
В суддівській колегії має бути хтось, хто скаже правду вам в очі. Це не вокал, це жахливо. Я тут співу не чув ні грама. Ви співати не вмієте і не можете.
Більшість зірок несерйозно ставились до випробування, і глядачі скоріше відчували нудьгу.
Тут фирма, тут уровень, понимаете?
Тут дуже часто люди з народу співали краще, ніж ті самі зірки, бо в них була хоч якась мотивація виграти гроші. І за такі виступи судді в лиці Притули, Коляденко і Сєдокової ще й ставили якісь бали. Ну точніше, один єдиний бал. Подивившись багато виступів, я так і не зрозумів, що саме вони оцінювали, чи то шоу, чи то вокал. Наприклад, тут учасницю підкидають на батуті, а потім судді на повному серйозі критикують її за те, що в неї збилось дихання під час співу. Ну це ж так неочікувано. І якщо це мало виглядати якось весело, то я дивився все приблизно з таким лицем. Навіть якщо вам подобається така вакханалія на сцені, шоу все одно швидко набридає, адже конкурси часто повторюються, а чогось цікавого чи екстремального дуже мало.
Людей не обманеш. Люди халтуру зразу бачать.
Якщо чесно, то спочатку я хотів засрати це шоу повністю, але саме у ньому я знайшов кілька дуже позитивних моментів. По-перше, Сергій Притула, який, здається, стібав все це шоу.
І ви знаєте, якби хтось мені сказав, що вибираючи між дівчиною з Полтавщини і москаликом, я віддам перемогу москалику, я, мабуть, плюнув тій людині в очі.
І головне, насміхався з запрошених російських зірок.
Знаєте, я називаю цю от картину перед собою зараз «Таємна мрія Владимира Путіна». Знову Білорусь, Росія, Україна разом. Тільки сьогодні щось пішло не по плану, і Білорусь з Росією пили шмурдяк, яким поїла Україна.
А по-друге, це ведучий Дзідзьо. Так, саме він, і це не про його крінжові жарти чи його крінжову поведінку.
Скажи, будь ласка, ти колись дівчат бив чи ні?
Кстати, да.
Справа в тому, що Дзідзьо ніколи не переходив на російську навіть з росіянами. Якщо їм потрібно було пояснити якісь правила, то він робив це англійською.
Перед вами Шура. Я не думаю, що він мене до кінця розуміє, то я йому буду зараз пояснювати так. Шура, hi, you must think and go this way and Think if you can.
І особисто в мене це викликає повагу. І зауважу, що це знімали ще до подій 2014 року. Але зараз ще перехвалю, тому давайте рухатись далі. І остання програма у сьогоднішньому відео, але далеко не остання по крінжовості – «Зірки, чутки, Голлівуд». Це творіння телеканалу ТЕТ навіть важко назвати експериментом. Цей проект позиціонували як зірково несерйозне, гламурно-антипафосне шоу, де по ідеї мали висміювати факапи зірок, їхні найдорожчі та безглузді покупки і показували це все у вигляді хіт-параду.
Зараз буде рейтинг голлівудських звёзд, які не платили за жилье.
Ведучими шоу були Женя Таллер і Настя Єлісєєва, яких подавали нам як популярних інстаграм-блогерів.
А прям твої фанатки вже розривають мене на вулиці.
Задумка сама по собі була досить непогана, але це саме той момент, коли шоу, яке мало висміювати крінжовість, саме стало крінжовим.
Чуєш, Настя, а можна я в тебе перекантуюсь?
Конечно, нет.
Правда?
Підозрюю, що вони хотіли зробити щось молодіжне, але, на жаль, не придумали нічого кращого, ніж те, щоб ведучі говорили на суржику.
Если ви звезда, ви по-любому попадете в наше шоу.
Це ж так молодіжно.
Це вже не модно.
І ні, вони не говорили звичайним суржиком, яким спілкуються у житті, а прописаним жахливим суржом по сценарію, через що це, звісно, виглядало награно і абсолютно неорганічно.
Та ні, лучше.
Ну а ще протягом перегляду ви постійно могли відчувати сором через крінжові жарти.
Чи правда, що колись Женя Кошовий уснув у боулінгу, а проснувся від того, що йому в нос засовують три пальця? Кар'єрний рост Монатіка розвивався швидше, ніж його собственний.
І я розумію їх логіку, такий формат міг би залетіти десь в Тіктоці, ну але на телебаченні це був повний провал. І незважаючи на те, що самі факти про зірок були досить цікавими, їхня подача була просто нестерпною. Тому не дивно, що у проекта дуже низькі перегляди, а у коментарях лише один хейт. І напевно читати коментарі було цікавіше, ніж сама передача. Просто там немає хороших. Взагалі, тому не дивно, що цього шоу більше не існує. Що ж, головне завдання таких передач – це викликати у вас емоції. Сміх, сльози, злість чи роздратування – неважливо. Саме тому скандали, інтриги та розслідування – це три стовпи, на яких тримаються рейтинги цих передач. А рейтинги – це гроші. Це були ті передачі, які мені вдалося знайти або згадати і які я вважаю крінжовими. Якщо ви пам'ятаєте якісь інші такі передачі, то обов'язково дайте знати про це в коментарях і, можливо, вони потраплять у наступний подібний випуск. Не забудьте про донат на актуальний збір, який буде у описі під цим відео. І звісно, я дякую, що додивились цей випуск до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!